Усім привіт, друзі! Це марафон креативної практики. Спасибі, що ви долучаєтеся і прокачуєте свою креативність. Крута історія, коли вся команда відмовилася від гонорарів, а спікери і лектори світового рівня готові ділитися тим, що знають і вміють найкраще. Ділитися заради перемоги. Мусимо перемагати разом. Ми відмовляємося від гонорарів, але от вам посилання, ви знаєте, що робити. «Повернись живим» – це той фонд, на який варто донатити. Чому саме сюди? Тому що організатори вірять цьому фонду. Ви знаєте, що він роками постачає все те, що необхідно нашим, заради того, щоб я могла говорити, а ви могли слухати лекцію. Мене звуть Олена Цинтила, то що, погнали. Наша лекція сьогодні, напевно, що буде про те, як ми з вами змінилися, про те, що з нами не змінилося і як же ж достукатися до цільової аудиторії. Найважливіше, ми ніколи не будемо такими, як раніше. Тому наперед я перепрошую, якщо якийсь приклад, якесь фото, якісь слова і якісь фрази можуть вас зачепити і виглядатимуть нетолерантними. Ми робимо багато речей вперше. Тому якщо комусь болить, і я ненавмисне зроблю боляче, перепрошую. Отже, про що ми будемо говорити? Про те, що, по-перше, ми з вами креативні, але все ж таки люди. Ви згадаєте, коли з лютого ви вперше захотіли комунікувати? Ну, напевно, пройшло досить багато часу. Зізнаюся, я зі своєю найближчою подругою заговорила наприкінці квітня. Звісно, окрім традиційного «як ти», до цього ми ще повернемось. А про що було? Про що говорили ви у той, в тій ситуації порожнечі, пустки, страху, крові, війни і взагалі нерозуміння, як це може бути з людьми в двадцять першому столітті? Про що? Тепер все інакше. Ми з вами не будемо ніколи такими, як раніше. Вже ніколи фраза «аби війни не було» не звучатиме так банально для нас. І тільки зараз ми починаємо розуміти, що вона означає. Зараз усіх головне завдання – це вижити. Причому жити в усіх сенсах. Вижити фізично, вижити економічно, вистояти психологічно, вижити там, вижити тут, вижити тут, вижити в професії. Зараз вижити – це головне наше завдання. Відтак наша комунікація і те, що ми робимо для нашої аудиторії, теж трансформується. Бо тепер ми найчастіше запитуємо, як ти? Найпопулярніше запитання. І найчастіше ми не знаємо з вами, що відповідати на це запитання. Як ти? Як ви сьогодні? Як ви?
Тільки чесно, і можна не відповідати на загал, а для себе. Чи вистачає вам сил, чи вистачає вам часу, чи вистачає вам себе, чого не вистачає? Основні запити від людей, які згідно соціологічних опитувань, ставимо зноску. Доволі складно зараз повноцінно проводити соціологічні опитування. Серед тих, хто погодився відповісти, серед тих, хто почувається в безпеці настільки, щоб могти відповісти, і серед тих, хто, напевно, що готовий взагалі комунікувати зі світом, згадаємо слайд номер один. Отже, основні запити – це безпека, друге – це стабільність. Найважливіше, ми відходимо потроху від патерналізму, що нам хтось щось винен, але ми хочемо розуміти бодай місяць, а саме стільки горизонт прогнозування, горизонт планування. Дайте мені протягом місяця розуміти, що мені робити. Дайте мені зрозуміти, мені тут залишатися чи їхати далі. Це про прогнозування для себе. Ну і ще один пункт – це медичне забезпечення, який трохи, ну, скажімо так, вибивається з безпеки, стабільності і прогнозованості. Цікаве, комуналка як така, на запит про освіту чи про дороги, про дуже конкретне те, що було на перших місцях в січні, його немає кристалізованого. Що кажуть про комуналку, як ми пройдемо зиму? Причому є претензія не до влади, не до місцевих, не до уряду, не до комунальників, ну, але до окупантів, які трощать інфраструктуру. Зима буде складною, всі це розуміють, забезпечити теплої зими не вимагає більшість опитаних. Зважайте. Ну і так само з цікавого, не цікавлять людей зараз політичні баталії і міряння статевими органами тих людей, які звуть себе політиками, ну і патріотами. Що спостерігаємо насправді в полях? Є поляризація, є ура, позитив і героїзація, є зрада, що все погано і нам брешуть, її менше, є серйозний прошарок аудиторії, яка має шикарний запит, як насправді. Є тому запит на експлейнери та аналіз. Тому зараз йде сплеск попиту і популярності інформації в Ютубі. Ну, ви самі це спостерігаєте, де ви берете першому інформацію. Проаналізуйте, розкажіть мені. Чому ще є запит на аналіз, окрім того, що ми хочемо розуміти, що відбувається, у нас немає часу і сил, аби витрачати на те, щоб проаналізувати самому. Ну і найважливіше, що мені робити. Алгоритми і поради номер раз. Як було до, я буду повертатися до того, як було до війни, ностальгія, якщо хочете, або порівняння до лютого місяця. Ще в чотирнадцятому була війна, але комунікація була такою, що вона мала би інформувати, продавати, розважати, залучати, ставати вірусною і так далі. Вона мала бути запланованою, ситуативною або хаотичною, чи раціональною, емоційною, кількісною, в залежності від мірки. Що зараз комунікація нині має бути вчасною, Релевантною, зручною, це спосіб і канал доставки, і так само форма, корисною. Ми не хочемо інформації заради інформації, і правдивою. Зараз найбільший запит є на оперативність, тому стрімко росте популярність телеграм-каналів. Ми хочемо знати вже зараз сто процентів, що відбувається, повноту інформації. У людей а, є запитання, чому ви нам не розказуєте все, чому ви нам не показуєте, куди влучають снаряди. Згадайте, скільки ми відучали людей, щоб вони не фоткали, не знімали, не викладали в мережі точки влучань. Додаткова цінність. Це має бути не просто інформація, якщо ви її подаєте не оперативно і повною, а додаєте її, пояснюєте, що відбувається, пояснюєте, що це означає для мене, що конкретно ви можете мені розказати, якщо переповідаєте ту чи іншу інформацію. Супергерої. Слова зайві, ви бачите одного з них на екрані. Ну і ексклюзив, те, чого ніхто не покаже, і цим славиться Бабель, це є великі інтерв'ю, які вони звуть монологами, це є інформація з полів, це є ексклюзивні репортажі, яких немає у інших. Який контент проходить повз? Це залишалося зараз, це було до, до повномасштабного вторгнення, до лютого місяця. Безособовий. Якщо я не знаю, хто, я не довіряю. Якщо я не знаю, як цю людину звуть, я не довіряю. Персоніфікація додає ваги. І якщо це не супергерой, то це принаймні та додана цінність. Герой має бути дуже подібний на ту цільову аудиторію, з якою ви працюєте, і ми підбираємося до теми, з ким працюєте і з ким працювати залишається. Але герой має бути. Якщо ми не можемо назвати його імені. Прекрасна історія, привид Києва як збірний образ, дуже класно зіграла, героїчна постать, яка складається з багатьох людей. Але маємо розуміти, що коли говоримо про цільову, незалежно від того, з ким ви намагаєтесь говорити або хто хоче чути вас, кожному потрібно щось своє. Наша помилка і зараз теж залишається, ми хочемо осягнути одразу всіх. Ми хочемо осягнути директора компанії, ми хочемо осягнути потенційного покупця, ми хочемо осягнути ту людину, яка має вкласти гроші у військові облігації, або ж ми хочемо розказати щось дуже важливе своїй мамі, колезі чи виставити себе на перший план. Ми намагаємося поцілити одразу в усіх. Не вийде. Воно не виходило і до лютого, не вийде і зараз, тому що сегментація додатково відбулася. Ми з вами живемо в епоху змін. Ми маємо чітко визначитися, яка аудиторія важливіша для вас на даному етапі. Хто вони, ці люди, що саме їм потрібно, чим ви можете бути їм корисному в широкому полі і яку конкретну задачу допомагаєте вирішити нині цією комунікацією, яку проводите зараз. Це так було і так залишається. Хочете охоплень?
Ваша справа – це хейт. Зараз дуже дає хейт охоплення. Причому поляризація відбувається на будь-яку тему. Білі, чорні, хороші росіяни, погані росіяни. А забороняти чи не забороняти російську культуру? А давайте обговоримо переселенців. А здавати чи не здавати квартири? А віддавати їх безкоштовно чи задорого? А чо так? А хто? А манікюри? А робити, а їхати чи не їхати? А йти здаватися в військкомат і сприймати це як біду страшенну, чи навпаки, йти і виконувати своє зобов'язання і свій борг державі віддавати. Тобто це є поляризація, з якою нам доведеться з вами жити. Поняття толерантності трансформувалося. Практична користь. Якщо ваша комунікація несе практичну користь, вона потрапляє в закладки збережене, вона потрапляє в те, що пересилають. От вам, будь ласка, і контакти з аудиторією. Відчуття причетності. Я теж хочу знати шість гривень на супутник. Ну і що, що було на Байрактар, я здавав на Байрактар, хай на супутник теж буде. Відчуття причетності тоді, коли ви пропонуєте аудиторії зібрати на протез, зібрати на іграшки. Пам'ятаєте історію дитини з ментальними особливостями з Ірпеня, яка м, тікала з батьками, а там залишилися її бегемот і котик. Ми всією країною шукали бегемота і котика. Ну і знайшли. Ну, і емоційна кнопка, тут е, нічого не змінилося, ми хочемо відчувати. Історія про тварин викликає зараз велику хвилю емоцій, вона, звісно, не прикриває те, що відбувається з людьми. Обирайте, що потрібно вашій аудиторії. Чи може бути історія з півником, який не живий, але дуже емоційна кнопка, найважливішою для ваших? Певно, що. Але одразу усіх не влучаємо. Мусимо розуміти, що якщо раніше, наприклад, я говорила, це мої слова, що позичені в авторитетів, що текстом, попри те, що є найвищим каналом комунікації, ми передаємо максимум інформації за одиницю часу, то тепер я кажу, що текст має рятувати життя. Текст «Як сховатися від ядерної бомби» має бути написаний настільки якісно, що він допоможе сховатися і вижити від ядерного вибуху, якщо такий станеться. Тому головне, про що ми говоримо, це є п'ять правил ефективного тексту. Те, що не змінилося, і те, що сто процентів працює. П'ять правил ефективного тексту. Просто, зрозуміло, практично, корисно і приємно. Тут є ще продовження в моїй версії, але маємо вкластися в хронометраж, тому тільки п'ять. Отже, просто не означає примітивно. Просто це означає так, щоб ви не напружувались для того, щоб сприймати. Кабінет міністрів – це не будиночок, де є віконечка і сидять дядечки в костюмчиках. Кабінет міністрів – це кабінет міністрів. Але секвестрування бюджету можна сказати трохи інакше. Як? Давайте дивитися далі. Прості слова і конструкції. Маємо відповісти на собі на запитання, чому ми ускладнюємо, а тому, а точніше, навіщо ми ускладнюємо? Не чому, а навіщо? Ми з вами вчилися в п'ятнадцяти університетах, ми з вами прослухати мільярд лекцій з креативного марафону. І давайте ж розкажемо всі розумні слова, які ми знаємо. Навіщо?
Якщо цього потребує саме ваша цільова, діліться розумними словами. А якщо ні, думаємо про них, не про себе. Зрозуміло має бути обов'язково, тому що найважливіше питання, кому ви це говорите. Кому? Начальнику, мамі, собі, колегам, цільовій аудиторії, покупцю шкарпеток, чи навпаки продавцю косметики, а чи глядачу великого інформаційного марафону? Кому? Є таке розуміння ефект еглета і піпідастра. Зізнаюся, знайшла ці два слова і завжди їх беру на кпини. Знаєте, що таке еглет? А піпідастр? Це пристойні слова, клянусь вам. Ось він, еглет. Так, так, ви точно знаєте цю штучку, як, якою завершується шнурівка на ваших е, кросівках. Це еглет. А піпідастр – це, ну, таке, таке віяло, щоб пил змахувати. Ну, тепер знаєте. Ну, можна ж простіше пояснити. Все те, що можна пояснити зрозуміло, пояснюємо зрозуміло. І має бути зрозуміло з першого разу, особливо зараз. До лютого ми говорили, що ніхто не хоче почуватися дурним. Ще до лютого ми говорили, що люди не хочуть напрягатися, аби зрозуміти, бо інформаційного шуму забагато. Нині ми говоримо про те, що люди не можуть напружитися, аби розуміти. Вони просто не можуть напружуватися. Занадто високий рівень цієї напруги. Відтак, люди не сприймають, якщо складно, якщо довго, якщо їх це не стосується, нерелевантна інформація, і якщо, ну, власне, війна в країні, про що ви тут говорите? Люди живуть іншим, ми інші. Тому форма один екран – це дві тисячі чотириста знаків, це є мантра, має вміщатися так, щоб ви нічого не скролили. Вмістилося – класно. Зважайте, що розмір шрифтів у всіх різний, тому берете те, що середнє. На слух люди найчастіше обирають інформацію до п'ятнадцяти хвилин, далі складнувато сприймати, а тепер соцмережі. Експериментую з тіктоками, інстаграмами, фейсбуками, так от найкоротше дивляться в, у мене, наприклад, в тіктоку, це є тридцять вісім секунд, два сорок, з задоволенням дивляться в інстаграмі. Фейсбук дивляться краще фото, якщо чесно. А от відео, ну, самі розумієте, тікток і інстаграм. Обирайте форму для себе, яка найкраща. двадцять одна хвилина – це дуже багато. Ну, а Ютуб п'ятнадцять хвилин – те, що треба, або довга розгорнута форма, де ви робите акцент на аналітику. Питання. Внимание, вопрос. Чи потрібно всюди пхати війну? А давайте думати, якщо вам воно лягає органічно, звісно. Якщо ви просто першим реченням, незалежно від того, що ви робите, як ви комунікуєте, кажете про те, а ще у нас сьогодні такий-то день військового протистояння, ну, давайте думати, має бути органічно. Не забовтувати, але й не забути. Тут шукаємо способи.
Якщо нам неможливо без складних слів ніяк, нам Всесвіт подарував метод прогресивного розкриття. Тобто є таке розуміння симпліфікація, спрощення з збереженням змісту. От метод прогресивного розкриття і передбачає, що ми маємо пояснити через те, що вже було в нашому досвіді, не через абстракції, а через конкретні образи. Найскладніша історія, яка пов'язана з зимою, ви пам'ятаєте, це Алчевськ багато років тому. Тому зараз і використовують фразу «аби не було Алчевська», «аби ми не замерзли». Ми не мислимо абстракції. Метод прогресивного розкриття – це пояснення через зрозумілі образи, пояснення, що це означає, ну або врешті-решт пояснення того, що має на увазі автор. Так? Тобто ми говоримо про ситуацію, коли, отже, складне слово «приватизація» в якийсь певний момент увійшло в наш обіг, і ми тепер цілком розуміємо, що воно означає. Зважайте, що дев'яносто один день потрібен нам самим для того, щоб сприйняти для себе зміст нової дії, явища, процесу, домовитися з собою. І сто вісімдесят один день для того, щоб сформувати новий смисл в іншій людині. Запасайтеся терпінням, якщо вам це потрібно, використовуйте метод прогресивного розкриття. Ну і, звісно, «Повернись живим» чекає на ваші донати. Навіть шість гривень вони допомагають купувати супутники. Ви ж знаєте. Ну, це і емоційна кнопка, і причетність, про яку говорила вище. Фраза «разом з колегами вона робить все можливе і навіть більше» може стосуватися будь-якої сфери комунікації, але її інформаційна цінність рівно нуль. Позбавляємося фраз, слів і дій, які не несуть інформаційної або іншої цінності. Додана цінність – це те, що ви вклали в цей текст, в цю комунікацію, в це відео, в це фото, це слово. Ну, є, наприклад, картопля п'ятдесят кілограмів. Це її цінність п'ятдесят кілограмів картоплі. А от додана цінність п'ятдесяти кілограмів картоплі – це може бути суп, може бути пюре, може бути зрази, а може бути битий рашист мішком у п'ятдесят кілограмів картоплі скинутим на голову. Це про додану цінність. Це так само має бути дуже практично, якщо ви говорите про текст. Це має бути можливо використати в моєму житті. Список порад. На крок вище про картоплю. Алгоритми і інструкції – наше все. Ощадбанк почав це робити дев'ятнадцятого року. Нова пошта – це моя любов, як вони це роблять. Що робити в разі радіаційної аварії – це наше Міністерство охорони здоров'я, яке видає зараз. Купа алгоритмів, купа інструкцій, що робити, якщо використовуєте. Практичні поради. Корисно – це те, що колись може потенційно для нас знадобитись. Уявіть собі, майже півтора мільйони переглядів, як вскип'ятити воду на газовій плитці.
А якщо серйозно, ну давайте згадаємо, що ви зберігаєте на переглянути потім. Ну, велике питання, що ви насправді переглядаєте ще потім зі збережених, ну але що там є? Є те, що колись потенційно може вам знадобитися. Використовуйте цей прийом. Ну і зараз маємо зважати на воєнний час, тому що корисно нині це не зашкодити. Є історія про те, як запитала одного зі спікерів, який регіон найбільше постраждав від обстрілів, він сказав, що Буковина, Чернівецька область – це єдиний, який не постраждав. Ну, нібито виглядає людям, у яких болить війна, а вона у всіх нас болить, що він закликає рашистів туди, що насправді не є. Ми маємо розуміти, що всі навколо різні. Ми і так різні психотипи, досвід, освіта, ставлення, стан нервової системи, стан здоров'я, матеріальний стан. А тут ще й війна, яка дуже загострила ці ситуації. Аудиторія перегрупувалася і перерозподілилася. Я спеціально вибрала вам фотографію з сьогоднішньої своєї стрічки. Моя колега, ідеальна світлина, і зверніть увагу на коментар. Аудиторія стала іншою, вона перегрупувалася і перерозподілилася. Тепер є кілька факторів, на які ми маємо з вами зважати. Перше – це місце, де живуть люди. І це не тільки в Україні, а й за її межами, бо прекрасно розуміємо, що цільова може бути і за межами України. Друге – це гроші. У когось вони залишилися, у когось їх є менше, у когось їх є більше, у когось їх немає. Є відчуття причетності, бо я хочу бути причетним до всіх важливих речей, які відбуваються в країні, або я не хочу бути причетним, допоможіть мені. Від цього залежить tone of voice. І ще важливий момент – ми змінюємо call to action. Коли ми закликаємо до чогось людей, потрібно розуміти, чи готові вони до цього. Пам'ятаємо, що хейт – це наш спосіб захисту себе і своєї психіки в складній ситуації, коли наше завдання є вижити. І так, зараз усім комунікаційникам потрібно звертати неймовірну увагу на деталі. Неймовірну увагу на деталі. Моя особиста історія з моєї стрічки, я виклала фотографію, яка мене мотивує докладати більше зусиль для роботи над собою. Одна з, з моїх знайомих колег, вона написала, що її чіпляє ця фотографія, але в іншому сенсі, тому що вона її виглядає нетолерантною, бо є люди з ментальними особливостями або в стані депресії, яких вона може навпаки демотивувати. Зараз ми на межі і маємо обирати і завжди дбати про тих, хто може образитись. Або не дбати, це рішення ваше, вашого засобу ну, комунікації, або медіа, або компанії, де ви працюєте, але це має бути зрозуміло для вас, як комунікаційників, щоб це було в tone of voice, або має бути зрозуміло, чому ви обираєте саме такий спосіб комунікації. Ну, я обираю дбати, тому Максимально де це можливо, але ситуації з провалами теж бувають. Зараз важливо вписатися в повістку. Київстар це робить феєрично, ви це прекрасно знаєте. Ньюсджекінг – це їхня історія. Так само класно ньюсджекає Укрзалізниця, і те, що ми побачили з Ластівчиним гніздом, і Розетка, і ДТЕК, і Укрпошта, і всі. Ньюсджекінг в дії, і дуже активно, і дуже класно спрацьовують зараз наші креативники. Ну, а те, що ми любимо зараз з вами говорити, як це вписатися в інформаційну повістку надовго. Галичина. Я купую молоко лише Донбас і лише Запоріжжя. А ви? Отож. І напевно, що у кожного своя історія. А хтось шукає Галичину, хтось шукає Буковину, хтось шукає Закарпаття. І це теж окей. Вони вписуються в повістку, вони дають нам образи і вони чіпляють нас таким чином. Універсальний порятунок, як був, так і залишається, це історія. Історія, яка може врятувати все, що завгодно, навіть тоді, коли вам здається, що нічого немає. Чи звернули би увагу на цей пам'ятник? Хм. Напевно, що якщо б ми зустрічалися з вами наживо, ми б розгорнули цілу історію про те, про що ця історія. От вам правильна відповідь, це є Швеція, вісімдесят п'ятий рік, і ось так місцева пані лупонула сумкою по потилиці е, нациста. От так, взяла і їх вигнала, тому що за нею підтягнулися всі решта. А так, здавалося, звичайнісінька леді з сумкою, і можна вигадувати все, що завгодно. А яка історія про силу, про сміливість, про жіночу силу, все залежить від кута зору. Що відчуваєте? Певно, що багато хто з вас точно бачив це фото і відео, ви точно знаєте, що це справжня історія, яка була не так давно. дев'яносто перший рік, Югославія. Маленький червоний автомобільчик стає на шляху танку. Неможливо не заплакати, неможливо не пишатися. Ми думали так, коли бачили ці кадри по телебаченню, а тепер бачимо, як наші голіруч зупиняють танки. Ха! Ми ще й не таке покажемо. І уявіть, що розглядатимуть далі креативники, коли, знаєте, наша армія сильних людей, які воюють на всіх фронтах, переможе Росію до нуля. Те, що ми з вами маємо для себе визначити, це яка наша мета комунікація. Кількість, швидкість, засипати, просто зарепостити. Що? Якщо ви відповідаєте на запитання, що там текст, це означає, що ви не думаєте про того, для кого. І маємо завжди думати про них, бо крім нас і з вами ніхто про них не подумає. Вам же приємно, коли думають про вас. Що ви даєте і що ви отримуєте натомість? Яку задачу ви перед собою ставите? Чи отримуєте цю задачу? Якщо ні, потрібно щось змінювати. Якщо ви здаєте текст, окей, але це про роботу. Якщо ви розповідаєте історію, це про турботу. Що ми про це напишемо, це про радянські способи, знаєте, як лінійкою вимірювали кількість знаків і площу в газетах. Як ми про це розкажемо, це вже трохи про інакше. Якщо ви виконуєте план по текстах, ну класно, ви отримуєте зарплату. А якщо ви допомагаєте комусь не здуріти, То моє вам серце за це. Це фінал. Ми з вами маємо можливість обрати букву И або І. Це той момент, коли від однієї літери залежить. Спасибі, що стоїте, спасибі, що креативите, спасибі, що прокачуєте себе, ну і найважливіше, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь, для того, щоб ми перемогли, аби Україна перемогла і ніхто в цім світі більше не намагався нас завоювати. Вам спасибі ще раз, донати в необмеженій кількості для «Повернись живим», тому що це важлива історія. І марафон креативних практик, він далі триватиме. Ми не можемо ховати те, що вміємо робити найкраще.